Слава Ісусу Христу! Я думаю, що кожен із нас вдячний Богові за це, що ми сьогодні можемо бути в Його домі, можемо Його славити, возвеличувати і дякувати Йому за це, що наш Господь Ісус є Христос воскреслий. Слава Господу! У нас сьогодні незвичайне зібрання, інтернаціональне. У нас є брати і сестри з Франції. Bonjour. Іспанці говорять «Bienvenido». Добро пожаловать, і Señor los bendiga. Хай Бог вас всіх рясно благословить. Знаєте, одного разу мені один англічанин говорить, каже, ти що, не знаєш англійської мови? Я кажу, ні, я не знаю англійської мови. І він так з мене посміявся. Але ми ж українці ще й з Західної України. Я кажу, а ти скільки мов знаєш? Він каже, я тільки англійську знаю. Я кажу, слухай, а в нас на Західній Україні знають принаймні три мови. Російська, українська і польська. На польській можемо порозумітись. А я кажу, я ще знаю трохи іспанську, кажу, то я знаю 4, а ти тільки одну. Дорогі брати і сестри, я знаю людей, які знають 8, 10 і навіть 12 мов, але серед нас є той, який знає всі мови. Він не тільки знає, він їх розуміє, але знаєте, він не тільки мови знає, а він знає кожне серце на цьому місці. Кожну людину, кожну душу. Знає наші потреби, наші нужди, наші бажання. Він сотворив цей день, Він сотворив цей час, Він післав своє слово, дорогі брати і сестри, на це місце. Він є присутній серед нас, Його милість, Його благодать, Його любов, Його жертва. Вона є сильна, дорогі брати і сестри. І вона проробила вже працю в нашому житті. Вона нас очистила, омила, освятила, зробила нас рідними, бо ми у Христі Ісусі, дорогі брати і сестри, є братами і сестрами. І коли Господь нам допоможе, і ми будемо вірними Йому, одного дня ми будемо в Його царстві. У мене сьогодні таке запитання. Знаєте, віруючі люди, які читають Слово Боже, то вони знають, на яку сторону вони підуть, чи на праву, чи на ліву. От у мене запитання, якщо ви читаєте, на яку сторону ви підете? Дайте собі відповідь, чи ви підете наліво, чи ви підете направо.
Слово Боже говорить, що ті, хто Божі, підуть направо до Господа в Його царство. Як є важно знати Слово Боже. Це як є правила дорожнього руху. Знаєте, ми як їдемо, як червоний світлофор, то переважно всі шофера зупиняються. А як не зупинитесь, рано чи пізно загинете. Не знаючи Божого Слова, дорогі брати і сестри, живучи в цьому світі, ми загинемо. Але Божа благодать явилась над нами, тому ми в Домі Божому, і ми вчимося від Його Слова. І як сьогодні вже було сказано, що через Слово Його ми чисті. Моє бажання є поділитися Слова Божого. Це буде послання апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 вірша. Послання апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 вірша написано так. «Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми відцурався безбожності та світських пожадливостей жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Бо з'явилась Божа благодать. Ви знаєте, Божа благодать. Я сьогодні потребую Божої благодаті. Я так дивлюсь на свою дружину, вона переважно знає, коли я маю проповідувати, але сьогодні для неї це сюрприз. І думаю, що вона переживає більше, ніж я. Ми всі потребуємо Божої благодаті, дорогі брати і сестри. Особливо ті, хто виходять за цю кафедру. Знаєте, без Божої благодаті ми сьогодні могли не приснутися. Без Божої благодаті ми сьогодні могли не прийти на це місце. Без Божої благодаті сьогодні би не було цього зібрання. Це є Божа милість і Божа благодать. Слово Боже нам говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив, бо Бог є Дух. І навіть із Слова Божого ми можемо прочитати, що ця людина, яка побачить Бога, може померти. Ісая одного разу побачив, він каже, горе мені, каже, бо я людина грішна. Але, дорогі брати і сестри, не бачивши Бога, ми можемо побачити Божу любов. На цьому місці є присутня Божа любов.
Сьогодні в цьому світі бракує багато любові. Часом бракує любові в сім'ї, тому що, можливо, чи тато, чи мама не мають терпіння, не мають мудрості і не люблять своїх дітей. Сьогодні бракує любові в нашому краї. Ми бачимо, що робиться. Сьогодні любові бракує нашим сусідам, тому що коли б вони мали любов, вони б ніколи не прийшли на нашу землю з війною. І буває так, дорогі брати і сестри, що навіть серед народу Божого бракує любові. Сьогодні всім нам бракує любові. Алілуя. Це правда. Але ця любов, дорогі брати і сестри, досконала любов Бог Отець післав на цю землю, і ця любов є в нашому Господі Ісусі Христі. Його любов є серед нас. І не тільки серед нас, дорогі брати і сестри, а Слово Боже нам говорить про те, що коли ми прийшли до Нього і прийняли Його в серце своє, то Він там поселився і Він там живе. Совершенна, досконала Божа любов живе в твоєму і моєму серці. Алілуя! Слава Господу! Тому ми, віруючі люди, можемо любити. І мусимо любити. Тому що з нами є Божа досконала любов. Благодать, що спасає всіх людей. Дорогі брати і сестри, хто ще не прийняв, присутні, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, сьогодні для тебе і для мене явлена Божа благодать. Сьогодні є день спасіння, сьогодні є день Божого помилування і сьогодні є день Божого милосердя. Знаєте, ми маємо такий час, благословенний час Богом, я називаю сьогодні це зібрання благословенне, тому що Бог кожному із нас дає ще вибрати, як ми далі будемо провадити своє життя. Я знаю, що багато з нас вибирає слідування за Богом. І це дуже добре, дорогі брати і сестри. Тому для нас явлена Божа любов і Божа благодать. І вона не просто так дана. Божа благодать, Божа любов, вона не просто так дана. А вона дана і навчає нас. Знаєте, ми виходимо проповідники, пастирі, епископа, ми виходимо, ми говоримо. І це дуже добре. Але я вам хочу сказати, якщо Бог не пробуває в наших словах, наша проповідь і наша розмова є марнота.
Бо там, де пробуває Бог, там пробуває Його благословіння. Там, де пробуває Бог, там торкається Його Слово. Там, де пробуває Бог, Він міняє твоє і моє серце. Алілуя. І ми переображаємося, як сьогодні Микола Максимович говорив. Він говорив за молитву. Це, напевно, моє таке найголовніше. Я завжди ставлю акцент на молитві, дорогі брати і сестри. І хто був в п'ятницю, я висказав таку думку, що коли ми звертаємо свій погляд і відкриваємо свої уста на Господа, то сам Бог звертає свій погляд на нас. Не людина, не президент, а Творець неба і землі. Коли ми молимось до Нього, Він звертає погляд на нас. Знаєте, бути в погляді Божому, не в погляді людини. Як то є важно. І сьогодні Божий погляд, дорогі брати і сестри, Божа увага, Божа опіка на цьому місці. Алілуя, слава Йому. Вона навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності і світських пожадливостей, жили помірковано та праведно. Як сьогодні мало поміркованих людей. Бог закликає нас, щоб ми були поміркованими. Знаєте, якби наші сусіди були помірковані, люди, вони б ніколи не напали. Якби ми були поміркованими людьми, ми б ніколи не сварились. Скажіть мені, з якими сусідами краще жити? З тими, які постійно сваряться, чи з тими, які люблять тишину, мир і спокій? З якими ви хотіли людьми спілкуватися, щоб були вашими сусідами? Сварливими чи мирними і спокійними, дорогі брати і сестри? З мирними. А ми часом буваємо мирні, спокійні. Треба задати собі питання. Ми бажаємо мати сусідів, ми бажаємо мати дітей, батьків мирних. А Слово Боже нам говорить, що Божа благодать вчить нас, щоб ми були поміркованими і щоб ми жили праведно і побожно в теперішньому віці, бо ми живемо. Знаєте, і життя людське, воно добігає. Микола Максимович сьогодні похвалився, скільки йому років. О, у нас тут є багато таких, що можуть похвалитися своїми роками. Кікабідзе колись співав. Года мої багатства, так?
Знаєте, ми за своє життя назбираємо багато чого. Це правда. Але сьогодні на цьому місці є Божа любов, Божа благодать, який може зняти наш груз, який може допомогти нам, який може поміняти наш характер, який може вселити в наше серце надію. Бо сьогодні багато людей не мають надії, дорогі брати і сестри. Або є люди, які надіються на людину. Друже, коли ти надієшся на людину, знай, що вона тебе обов'язково підведе. Надійся на Бога. Він ніколи не підводить. І якщо би навіть і наше життя закінчилось, то Він гарантує, що коли ти послідував за ним, то будеш в Його царстві. Алілуя! Він скаже: вийди, благословенний, в обитель Пана Твого. І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. Ми сьогодні очікуємо. Ми очікуємо, дорогі брати і сестри, щоб в нашому краї наступив мир, щоб закінчилась війна. Я думаю, це бажання всіх наших людей, які живуть в Україні. І знаєте, навіть серед ворогів є люди, які чекають, щоб ця війна закінчила і не хочуть вже воювати. Навіщо проливати кров? За що? Земля не наша, земля Господня. Мені приходило жити в такій країні, де на одній вулиці ти міг зустріти французів, німців, англічан, і там живуть ті самі русські, і вони сходяться до одного бару, і всі там говорять, і всім нормально. Краще жити в мирі, дорогі брати і сестри. У мирі жити один з одним, в мирі мати в сім'ї, мир мати з сусідами, мир мати в країні, молитись і славити і дякувати Господу. Це краще, алілуя. Мир мати навкруг всіма сусідами, чи це з поляками, чи це з русскими, це найкраще. І Бог цього бажає. І Бог що цього бажає. І ми чекаємо, дорогі брати і сестри, з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. А Він обов'язково прийде. Він обов'язково прийде, дорогі брати і сестри.
Сьогодні у багатьох людей, і так часом по розмовах, навіть і серед віруючих, я чую таке трошки як розчарування. Ось що буде 24-го, або що буде 25-го. Все буде добре, дорогі брати і сестри. Коли ми надіємося на Бога, все буде добре. Послання апостола Павла до євреїв, 10 розділ, 19 вірш, там говориться так. «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, себто через тіло своє». Дорогі брати і сестри, ми маємо, в нас вже це є. Багато людей цього немає, багато людей цього не розуміє. А апостол Павел сьогодні звертається до нас, що ми маємо відвагу. Сьогодні через нашого Господа Ісуса Христа ми маємо відвагу входити до святині. Коли ми дивимося на старий заповіт, староєврейські віруючі, вони не всі мали цю можливість війти во святе святих. Там були тільки вибрані люди, первосвященник, який раз на рік, не без жертви, не без крові, міг заходити во святеє святих. І то при умові, якщо він освячений. І якщо він був не освячений, то він міг там і залишитися. Но сьогодні апостол Павел пише, що ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Чому, дорогі брати і сестри? Тому що принесена дорогоцінна жертва. Сьогодні не потрібно нам платити великі кошти. Сьогодні не потрібно робити щось велике. Заплатив і зробив велике наш Господь Ісус за кожну людину, за кожного грішника. Тому кожен раз, коли ми приходимо на це місце, ми маємо відвагу, завдякуючи крові Ісуса Христа. І написано, 20-й вірш, що це є нова і жива дорога. Христос сьогодні по своїй милості, по своїй благодаті поставив нас на живу дорогу. Наші ноги стоять на живій дорозі, дорогі брати і сестри, не на мертвій. Сьогодні є багато мертвої релігії. І в нас в Тернополі, коли ви пройдетесь, можете побачити храм на храмі, храм на храмі. І якби апостол Павло, як я одного разу говорив, би прийшов в наше місце, він би сказав: я бачу, тернополяни, що ви побожні люди.
Але чи ваші ноги стоять на новій дорозі, на живій дорозі? І коли твої ноги встануть на живу дорогу, на нову дорогу, то ми маємо відвагу входити в святиню кров'ю Ісусовою. Алілуя! А коли ми приходимо до Бога нашого з досконалою жертвою, то Він вірний і праведний вислуховує нас. Алілуя! Тому Бог чує кожну молитву на цьому місці. Алілуя! Незалежності, скільки тобі рочків, Бог чує твою молитву. Можливо, твій вік доходить чи добігає, твоя свічечка догоряє до закінчення, але твої ноги на живій дорозі. А там, де, дорогі брати і сестри, нова і жива дорога, там є вода жива. Там від престолу благодаті витікає жива вода. Люди, відколи історія людства, люди завжди, навіть казочки є, що, значить, є мертва вода і є жива вода. Як ти помер, похлюпали тебе живою водою, і ти живеш. І ця казка, дорогі брати і сестри, вона є правдива відносно Ісуса Христа. Коли Христос окропить тебе своєю водою, наповнить тебе і мене своїм духом, то ми будемо жити. Алілуя! І Його вода, дорогі брати і сестри, це Його Слово. Алілуя! Воно є живе, воно є діюче, і воно пророблює працю в нашому житті. І через молитву народу Божого, дорогі брати і сестри, не через наше військо. Хай Бог їх благословить. Бог сьогодні спасає країну нашу. Алілуя! Не через людину, а через свого Сина Господа Ісуса Христа. Бо у Бога є люди в Україні, які моляться, які кличуть до Нього. А Бог пообіцяв Слові Своєму, що в день недолі поклич до мене, і я почую тебе. Алілуя. І ми кличемо, бо в нас сьогодні вкраї є день недолі. Але, дорогі брати і сестри, завжди день недолі зміниться на день благословіння. Алілуя. Господь є сильний. Слава Йому. 21 вірш говорить, ми маємо великого священика над Домом Божим. О, як добре, що не людина. Брати і сестри, як добре, що не людина. Знаєте, людина, вона один день слідує добре, а другий день вона вже, людина залишається людиною. Ми знаємо себе. Ми знаємо себе, знаємо своє серце. Але тут апостол Павел, він говорить, що в нас є великий священник над Домом Божим.
Великий священник. І він сьогодні над нами, і він сьогодні з нами, і він в цьому зібранні. І 22-й вірш говорить, то приступім щирим серцем, у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Приступім щирим серцем. Є дуже важливо мати щире серце. А де його можна взяти? Дорогі брати і сестри, сама людина по собі не може взяти чистого і щирого серця. Щире і чисте серце дає Господь. Коли людина приходить до нього, як Микола Максимович сказав, коли він визнав свої провини, свої гріхи, Бог всю хвилину забрав кам'яне серце, а дав нам плотяне серце. Алілуя! Як я в п'ятницю говорив, що після того, як Христос воскрес і явився своїм учням, написано, що відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Нам Бог відкрив розум, не людина. І ми сьогодні на цьому місці розуміємо Писання. Тому що Він дав нам завдаток Духа Святого, яким ми можемо взивати Ава, Отче, Дух Святий. І 23-й вірш. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв. Дорогі брати і сестри, Він пообіцяв нам. Це не людина пообіцяла. Господь пообіцяв нам вічне життя. І коли Він йшов на небо, Він сказав до учнів, що я одного дня прийду і заберу вас. Ви знаєте, коли Бог пообіцяв, Він це зробить. Він це обов'язково зробить. Тому всі ми очікуємо з'явлення, як ми прочитали в Тита, слави Божої. І Він прийде, галілуя, слава Йому. 24-й вірш. Уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Ви знаєте, сьогодні Господь говорив, щоб ми уважали один на одного і заохочували. І сьогодні з цієї кафедри звучало багато заохочень для нас, дорогі брати і сестри. Звучали заохочення, щоб ми молилися, бо молитва – це є дуже важливо в житті віруючої людини. Звучало до нас, щоб ми жили помірковано. Звучало до нас, щоб в нас було щире серце. Звучало до нас, щоб ми були в повноті вірі, щоб ми омили наші тіла чистою водою.
І це є, так проговорює Господь. Часом люди говорять, що до мене Бог сьогодні нічого не сказав, а коли прийде пророк і мені скаже, от тоді до мене Бог проговорив. Дорогі брати і сестри, Бог кожного разу з цієї кафедри промовляє в твоє і моє серце. Ви знаєте, я бачив людей, що часом вони не висиджують до кінця зібрання і виходять. Я навчився одної речі – ніколи з зібрання нікуди не йти. Бо чогось так виходить в житті людини, що Бог говорить завжди в останку. Приходить так, дивиться, вже надії нема, вже все, вже во всьому розчарувався, а Бог тоді приходить. Так буває, дорогі брати і сестри, що те, що мав тобі сказати Бог, якраз говорить на останку. Тому є важно завжди бути в Домі Божому і слухати, і чекати. Я навчився одної речі – завжди очікувати. Очікувати. Часом буває, що я чекаю більше години і нічого не відчуваю. Часом буває півтора години, а часом буває наостанок зібрання. Бог говорить до мене в моє серце. Одне або два слова, яким я дорожу. Бо це було сказано для мене, дорогі брати і сестри. І я вірю, що сьогодні Господь говорив в наше серце. Я вірю, дорогі брати і сестри, що Бог любить кожного із нас на цьому місці. Я вірю, дорогі брати і сестри, що Він знає наші нужди, наші болі і чує наші молитви. Але так як ми часом своїм дітям не завжди говоримо так, а розуміємо, що їм треба ще підрости, почекати, так і Господь буває, не відповідає зразу людині на молитву, а нам потрібно почекати на нього, бо Він є Господь. Слава Йому, дорогі брати і сестри! І зараз ці молитви ми будемо йшли до Нього і будемо дякувати Йому. Ми подякуємо Йому, дорогі брати і сестри, що Його Слово знайшло нас. Ми подякуємо Йому, дорогі брати і сестри, що до цього часу, до цього місця Він нам допоміг. Ми подякуємо Йому, що Він поставив наші ноги на дорогу живу.
Це є дуже важливо. І ми подякуємо йому, дорогі брати і сестри, за його обітницю, де він сказав, що якщо ти послідуєш за мною, ти будеш в царстві моєму. І я в це вірю. А також, дорогі брати і сестри, ми подякуємо йому за Тернопіль і Тернопільщину. Ми вже маємо півроку війни, а Бог нас милує. Це заслуга Божа, це не людини. Ні, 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 це не людини. І якщо може навіть хтось подумати, що ми тут такі святі і так молимося, ні, це неправда. Це заслуга Божа. Це, що ми молимось, і це, що ми кличемо до Нього, то слава Господу, це Його милість, це Його благодать. Але це є все заслуга нашого Господа Ісуса Христа, бо Він говорить, кого хочу, того милую. Це не в пріоритеті людини, це в пріоритеті Божій. Але для грішних людей є помилування. Тільки вибір завжди за людиною. Людина сьогодні вибирає. Ми не роботи. Бог не зробив нас роботами. А ми маємо завжди вибір вільний. Тому слово проповідується, слово торкається, я так вірю, в Дусі Святому, торкається твого і мого серця, а ти собі вибери, з ким ти сьогодні будеш жити. Я одного дня цей вибір зробив і не жалкую, і слідую за Христом. Чи я досконалий? Ні. Але в мені живе досконалий Господь. Алілуя! І я вірю, що Його досконала жертва приведе мене, дорогі брати і сестри, в небеса. Алілуя! Хвала Йому! Давайте ми подякуємо Богу і прославимо Його ім'я. Помолимось.